Всім привіт з Одеси. Ми на привозі. Дивіться, яка у нас сьогодні погода. Вночі дощ ішов. І зараз дощ ішов. Прям ливень такий напускається. Сьогодні в нас 4 червня. Хочу подивитися ціни. Що по чому? А по чому черешня ваша?
50.
50 гривень черешня. Зелень 5 гривень, пучок здоровенний. А у вас по чому черешня?
70.
70, така чорна, крупна черешня. Так, що ми ще подивимось?
Да, я дам.
Бабулі сидять, продають, зелені багато дуже. А по чому картопля?
40 і 30.
Ця мелка, да? 30 гривень і 40 така. А ця крупна теж 40, да? А помідорки?
120.
120 мікада. Це домашні ваші, да? Да?
Ну, давайте.
120 така мікада, дивіться. А огірочок почем?
45.
Домашнє все. Так.
Це коли буде? Це Світлана, ви? Поняла.
Так, у вас що розкажіть, що почем?
Треба, в мене нічого сніма.
Ні, скажіть, почем хоч рукола, да?
Все по 10.
І рукола? Так, дивіться, рукола, яка 10 гривень пучочок. Такий добротний пучок. І це що, чесничок, да?
А почем чесночок? 20 гривень. 20 гривень?
20 гривень пучок, да? А петрушка у вас немає, укропчик 10.
Вот набор такий.
Ага, це почем?
Засолочний.
Почем?
10.
10 гривень? О, то це дешево зовсім. Так. Уже продають вишню, дивіться, 70 гривень кілограм. Така крупна чорна, чорна вишня, аж дивіться, яка. 70. А звідки? Дальнік. Ага, великий дальнік. Помідори які здорові, ого. В яку ціну ваші помідорки?
130.
130, шикарні. А кабачок? Кабачок 25 гривень, супер. А картопля? 45. 45. Тоже все гарне таке. Так.
3 на 20.
Щось тут беруть, дивлюсь. А, зелень беруть. Щавіль, руколи, дивіться, багато. Зелені дуже багато.
3 на 20, девочки.
А, можна вибрати будь-який пучок, да? А, 3 на 20 можна взяти.
Дивіться, можете взяти 1, 2, 3, буде 20 гривень.
Спасибо.
На великий.
Пучки здорові, гарні пучочки.
Так, помідорку 45.
А яйця почем? Яйце 45 гривень. Ой, знайшла домашню полуничку. А яка ціна?
80.
Це домашня у вас?
Це домашнє.
Пахне?
Можете попробувати.
80 гривень. 80 гривень, кажуть, кілограм. А кабачки ваші?
По 30.
30. Ну, оце дивіться, пройшла я. Кабачки 25-30 гривень. Помідори домашні, це мікада 120-130.
Так, покажу вам ще одяг. Одяг наш, дивіться, тут у люди.
Ой,
Доброго дня вам! Так, а що у вас новенького є?
ти до нас в гості? Що в нас новенького? Ой, то в нас все новеньке.
Да, тут такі шикарні речі вам покажу. До речі, Людмила відправляє новою почтою, да, Люд, відправляєте?
Да, за номером 096 22 44 200.
Люда, можна дзвонити, ви, а як там, заміри вам кажуть, да, ви все дівчатам потім міряєте довжину, да?
Да, заміри. Довжину, ширину, да, ОГ, ОБ, да, це все дівчатка вже знають. Знову повторили, ось всі ждали, чекали. Така моделька з льна є.
Під джинс, типа, да?
Да, получили ми льон, джинсовий колір.
Це що за ткань? Це льон? Джинсовий, дивіться, гарний.
Получили от такі з юбочками красиві модельки. Вона є в оранжевому кольорі, така моделька.
А, оранж. Курочка, курочка.
Да.
<laughs> Так, дивіться, оранжеві. А, з цією, з кульбабкою, да?
Да.
З кульбабкою. Яка ціна?
Бабками. А, яка ціна? 1900.
1900.
Померить?
Так, плаття тут, дивіться, ще які. Як вишиваночка показую вам. Довжина тут різна. Є плаття трошки нижче колін, є в пол. Ось якесь зелене новеньке платтячко з'явилось. Не було. Салатове, такі яскраві кольори. Ось іще одне таке, дивіться. У люди розміри, дивіться, до 40, ой, до 64 розміру є плаття. Можна прийти, підібрати або дзвонити по телефону. Ще кого цікавить, все для манікюра, педикюра, всякі спонжики, пензлики, дивіться, для косметики є у нас теж тут, правда, цін немає, я вам не можу сказати, які ціни на що тут. Карандаші можна вибрати якісь, багато парфумерії, реплік, мабуть. Можна прийти щось і вибрати. А ножнички всякі є. Ну, лаки, гель-лаки, хто робить. Можна приходити і замовляти. Ми йдемо далі. Так, дивіться, на лотках полуничка 80 гривень. Така шикарна полуниця, прям дуже гарна така. І черешня 80 гривень крупна.
Выбирай на 50.
Абрикоска вже з'явилася на привозі 80 гривень.
Верно, попробуй.
Місцева, кажуть, абрикоска.
На, попробуй.
Ой, можна прийти попробувати.
На, попробуй.
Так, картопля 25, така не дуже дрібна.
Нормально фотографируй.
Да, ось мужчина пригощає, да? Можна приходити пробувати.
Да, вот попробуй, попробуй, попробуй.
Так, капуста в яку ціну?
Капуста 15, 13, 13 может.
Скільки? 15? 13, дивіться, приходите, можете торгуватися.
13, Матраков такой.
Огірок маяки 45, помідорка 90.
Я хорош фотографирую на TikTok поставил.
Так, ну полуничка шикарна, дивіться, 80 гривень. Солодка-солодка, кажуть.
И попробуй такой. Все.
Так, редисочку вам ще покажу. Редисочка 50 гривень. О, це плаття, що у люди купували, да?
<laughs> Да.
Бачите, <laughs> я вас пізнала.
Реклама по привозу, да?
Да. Так, редиска 50, цвітна 40, 75.
Здрасте, здрасте. Что, где вы пропадали давно?
Це домашня, да?
Да.
А це ще ні, да? Це імпортні 75.
Да, то есть,
А наші, це що, Ізмаїл?
да. А картошка почем? А картошка 35.
О, яка крупна картошечка, дивіться, 35 гривень. Ну да. Огірок 40, і це що по 100 гривень.
Так, давайте, сколько там капуста получилась?
Ну, дайте мне.
А це теж імпортний чи наш?
38. Нет, то наши.
Це теж наш. В общем, оці наші по 95 і 100. Так, і зараз покажу вам капусту ще. Ой, тут дивіться, які покупці прийшли. Так, 20 гривень кабачок і капусточка 15. Так, тут Даша і Люда. Підемо далі. Так, черешню беруть, дивіться, по 50 є. А це вишня чи по 25, чи черешня? А, і по 25, мабуть, така, як на компотик. На компотик. Ну, дивіться, огірочки, от пройшлася я 40, 45, картопля теж 25-35, полуничка 60 навіть є, ну вже, мабуть, така трошки. Ось така по 60 гривень.
Давайте вашу корзиночку, я парю.
Так, тут дівчата біля грибочків стоять, і грибочки ще є. Так, грибочки 80. Це що, по 60, да? Так, по 60 отакий гриб.
Открытый, да, свежий открытый.
Так, і вішанки почем? 85. А ну напишіть, які ви гриби купуєте, вішанку чи шампіньйони? Які вам більше до вподоби? Бо я і вішанки люблю. Так, тут Олексій торгує. О, тут прям щось в корзину беруть. Ну, якось так, да. Погода в нас такі вже, ноги вже в мене чорні, дивіться, грязні.
Белые кроссовки.
В білих кросовках вийшла на привоз. Так, а ну пишіть, які ціни у вас. Мені цікаво в інших містах України, які ціни. Чи такі, як на привозі, чи інші. А ще знайшла, дивіться, жовта мікада 110 гривень. Ой, ну дуже гарні такі помідорки. Ой, тут багато. І це мікада, да, виходить? І ось які помідорки 140, 150, чорний принц. Так, кабачки молоденькі-молоденькі, такі 25 гривень. Перчик. А, тут прямо, дивіться, різні види помідорів. Від 90 гривень. О, які гарні, дивіться. От як вони їх вирощують, не знаю. Такі аж блистячі всі. Так, 130, 110, 120. Ну, такі ціни в нас на помідорки сьогодні.
Я на опті. Дощ такий у нас іде, але люди скупляються. Дивіться, яка полуничка на опт. А по чому полуничка?
65.
65 на опт. Ну, кілограм 5, да? Скільки ви взяли тут?
Я не знаю.
Кілограм 5-6, мабуть, такий ящичок, да? Солодка? Чи таке, да? 65. То мед продають. Так, що тут іще в нас на опт? Черешню зараз питаю, чи вишню, що тут продається. Це вишня у вас? А по чому? 50? Ну, на опт вишня 50 гривень. Така не дуже крупна. Так, ну і покажу вам рибулю, свіжу рибульку на привозі. Доброго дня вам. Це лящ, да?
Доброго дня, лещик 100 гривен.
100 гривень лящ.
Вот такой красавчик карасик 100 гривен.
Карась. 100 гривень карасик. Це хто? Сомчик, да?
Сомик 200 гривен.
200 кілограм, да?
Да.
А ну пишіть, добре це м'ясо сома чи ні? Бо я, мабуть, ніколи не їла.
Белый амурчик, вот дивіться, живий, живий 140.
140 білий амур. Це карпіки, да? Невеличкі.
Карпик 140.
А любий, да?
Есть от 2 килограмм до 13.
Любий, тобто 140, да? Що більшенький, що меншенький, 140 гривень за кілограмчик.
Да.
Тому є що вибрати. Ну, продавців вже так не дуже багато, звісно. Пізно я вже прийшла.
Да, рыбы мало сейчас.
Риби мало, да?
Да.
І риби мало. Ну так, ідемо далі. Ну, ще трішки покажу вам речі жіночі. Тут уже як виходити до острова, от знайшла такий здоровий павільйон із стінами. Тобто підійшла і бачу, дивіться ціну. Костюмчик, такі шортики, як велюр, чи що воно таке, 500 гривень. Плаття 600-700 гривень, шорти, дивіться, різні, 300 гривень. Так, ще такі шортики 350, футболочки, маєчки. Дивіться, 150 гривень топік на літо, біленький і чорненький, мабуть, є. Футболочки 200, 300 гривень. О, з бантами такими, чи що це такі? Розочки, дивіться, 550 гривень. О, нічого собі. Вон яка футболка 550. Доброго дня вам. Так, що тут іще? Штанішки є, брючки. Брючки такі, ну брючки 600 гривень, 700. Плаття, костюмчики. 650 костюмчики такі, дивіться, рубашечка і шортики. Так, що тут у нас ще є? Плаття такі, дивіться, 450 гривень. До речі, в Тіктоці я бачила, теж їх продають по 450 гривень. Можна прийти поміряти для одеситів. 350.
Показувала от арочка. І виходить, проходити і тут, як переходити в продуктові ряди. Так, ще чоловічі покажу вам, що є у нас на привозі. А футболки в яку ціну у вас?
350, 400, 450 разные цены.
Від 350 гривень, да?
Да, 350.
350, 400, теж різні футболочки. А шортики почем?
От 300 тоже.
Шорти від 300 гривень. Так, ну я знову прийшла за маслом, буду брати вот это. Маша, доброго дня вам.
Доброго дня.
Так, мені яке? 82%, да?
Да.
Яке масло? Староказаче?
Староказачья Вологодская сегодня. 165.
Так, скільки там вага?
Вода 600 грамм.
600? 600 грам по 275 гривень. В общем, я беру то це масло, то житомирське. Ще ось є по 300 гривень, саме дорожче.
Надо попробовать
Ще це я ні разу не пробувала.
и это. Очень
І, да, треба попробувати якось і це. Ну, так, скільки ще раз?
600 грамм, 165.
165 гривень. Так, зараз даю гроші і йду далі. Так, а я вам показувала, як Машу знайти? Маша, ну, Маша, покажіть, як вас знайти. На холодильнику Маша, да? Маша. Ви кожного дня, крім понеділка?
Кроме понедельника.
Так, уже прийшла я на привоз сюди в молочний корпус, людей вже дуже мало, всі порозходилися, майже нікого немає, але все одно вам покажу сало. Ой, солоніна — це все, що залишилося тут у дівчат. Ну, колбаска, дивлюсь, сировялина, сирокопчена є, бусиці. Оце дуже смачні ці джерки, куріні дуже смачні. Колбаски різні є, різні, і бастурма є, все в дівчаток є, слоєчка. Можна замовляти, вони відправляють, он, дивіться, пакують в такі, ось, пакують нова почта, коробки великі і відправляють. Колбаска, м'яско є, баличок. Це ж баличок, да? Чи що це?
Да.
Вялений, да? Вялений балик. А і оце ж м'яско, да, вялене?
Да, филеечка вялена.
І по чому воно?
550.
550. І філеєчка, і м'яско, і домашня колбаска, і подчерьовочок. Тут працює Любина мама, бо Люба зараз десь поїхала по ділам, сказали, пару днів її не буде, да?
Так.
Пару днів не буде, але Люба появиться. Ну, дивіться, Люба всі закази приймає і можна замовляти новою почтою за номером 095 736 58 75. Люби хоч немає, але замовлення вона приймає. Можна замовляти, дзвонити, писати їм на Viber. Ой, грушки ці ось є. Або приходьте до мами Люби. Всім гарного дня. Йдемо далі.
Так, дивіться, яка курочка у нас. Ой, щось так курочки сіли. Що це за курочки? <laughs> Ну, це привоз. Це привоз у нас такий, дивіться, курочки любого виду, любого розміру, ножки, ляшки, бедра, крила, да? Все у дівчат є.
Крылышки, ляшки.
Так, дівчатки, по чому?
180 гривен за килограмм.
180, ціна така вже, скільки, вже довго така ціна, да?
Год уже десь.
Колбаски по чому?
Колбаска.
Це купати, да?
260 килограмм. Купаты куриные, да. Есть вот такие вот для гриля.
Так, і ще оці для гриля, да?
Купаты гриль 260.
По чому? А, колбаска по 260.
Есть еще,
Так, курочка люба, дивіться, 180 гривень, да? А, і оце вже що у вас осталось, да?
да, копченая, запеченная, обычная колбаска 220 гривен за килограмм.
Це я пізно... 220, да?
Да. Есть филешка, вот еще осталась одна 220 килограмм.
Це я вже пізно прийшла. Скільки? 220 просто куріне філе. Так, дівчатки, ви відправляєте ще?
Да.
Який номерочок?
098 756 15 11.
Іра, да?
Ира.
Можна писати на Viber і замовляти. Що там, ви його вакууміруєте чи як воно йде? Да?
Да, вот
Вакууміруєте і все до вас доходить. Тому можете сміливо замовляти. Йдемо далі.
все свеженькое всегда.
Так, щоб ви знали, я вже знімаю десь 16 годин дня, виходить.
Наташа, 2 кило. 2, ничего страшного. Все уйдет, все уйдет.
Черешня 60 гривень.
Все придет, все уйдет.
Смотри, показывай, у Надюшки нехай приходят сюда.
Ось така черешня по 60.
По 50 клубника.
Сладкий медовый чистый мед.
По 50.
Полуниця по 50.
По 50.
І кабачки в них по чому? По 20 гривень. І кабачки такі.
Кабачок по 20. Акция. Кто берет 2 килограмма, один подарок.
Кілограм клубники в подарок.
Нет, <laughs> 2 килограмма кабачка, один подарок.
1 кілограм чи один кабачок?
Один кабачок.
А, якби кілограм полуниці в подарок, то можна брати.
Полкилограммчика сделал. 600 на 30.
Так, ну такі ціни. Трошки вам всього показала.
Клубника, клубника по 50.
Підписуйтесь на мій каналчик, ставте вподобайки. Думаю, вам було цікаво знати ціни, які сьогодні. Ой, і дощ сьогодні в нас. Але люди ходять, скупляються.
Сколько?
Пишіть, які ціни у вашому місті.
А сколько? А сколько тут?
Всім гарного дня, всім пока-пока.
Ну, дивись. Ну, дивись.